Як надавати першу домедичну допомогу, вчили в центрі Кропивницького. Безкоштовне навчання просто неба влаштував Червоний Хрест. Заняття проводили інструктори, викладачі, студенти медколеджу та лікарі бригади карети швидкої допомоги. Вони показували перехожим, як робити серцево-легеневу реанімацію, непрямий масаж серця, правильно зупиняти кровотечі в різних умовах та накладати перев'язки. Наголошують, здобуті практичні навички зможуть зберегти здоров'я чи врятувати життя людини ще до приїзду професійних медиків.
Дуже багато е, травматизму, військового травматизму, зв'язані з тим, що йде поранення, поранення йде із, е, в першу чергу, з кровотечами великими. Е, Надання, е, своєчасна зупинка кровотечі – це життя. Е, Рани, йдуть рани інфіковані, забруднення різної рани. Накладання пов'язок захистить рану від інфекції, не буде ускладнень.
На жаль, я вам хочу сказати, що в нас місцеве населення дуже пасивне. Вони всі думають, що їх мине, ніяких проблем в них не буде. І це дуже шкода дивитися на те, що вже навчити безкоштовно ми вчимо, і така пасивна, пасивність така місцевого населення.